Сюди зараз повідкриваю та покажу, що є. Все вже відкрито. Це самиці трьохмісячні, десятого дев'ятого народження. три з половиною, три сімсот. Так, ось це вже десятого десятого народження. Молодь, потім розселю їх, по одному будуть так триматися. Це всі на заміну, всі на хто замовляє живі тушки, це їх. Ось. Ось самець. три чотириста. Три місяці. З тої сторони також там є два самці ще. Ось молодь. Всі такі куцматі. Це молодь десятого десятого. Ось також це десятого десятого, і з другої сторони також. Там ще є дітлахи. Так, ось самиця. Трішки там під себе наробила каку. Потім вже заберемо. Малих підростуть, то будемо чистити, повністю вимивати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. В гнізді. Вісім штук. Це у нас дванадцятого, одинадцятого. Вона у нас провела восьмого числа. Ні, шостого наче. Вже такі вони всі нагодовані. Всі такі куцматі, жирненькі. Так, ось так. Годую своїм кормом. Все на своєму рецепті. Рецепт потім, кому потрібно, можу написати. Дуже хороші прирости на ньому. Ну, це. Дивіться, думайте. Ось десяте десяте, десяте дев'яте. Зараз у нас зараз у нас дванадцяте грудня. Так, поїлочка йде через, через бочечку. Водичка тепленька, не холодна.
Це ось ми поміняли. Це на заміну молода самиця. Ця в нас буде через десять днів. Ось через дванадцять. Буде пороситися. Ця на днях. Вже як бочка сидить. Завтра буду ставити їм маточники. Заслонки для кліток. Та й таке. Ех, вийшла ще прогалина у нас в кроликах. Немає молодших. Точніше, нема місячних кроликів. Було важко дістати і знайти самця панона тут поблизості. Тому, а рідним не хотіли злучати. Якби повинен якийсь порядок бути, тому просто не злучали самиць. Бо ми старих вибракували, поміняли їх на молоді, а самця не було. Тому вийшов такий пауза така, так сказати. Місячна прогалина. Але самця дістали, тому зараз буде все добре. Є новий самець. Діло піде. Ось ще інші цю сторону підключили, але світло не зробили. Також інші самочки. Тут п'ять самочок. Ось одна. Також недавно провели. І все не подобається, вже цю сітку прикручую на простими стяжками. Прикручую, але вона їх відрізає. Це така сама, сама психована, молода також. Так, це у нас має пороситися також. Тут поки заберу, почистити. Також повідрізала, перевертала все. Це ось кроленята від Лучії, від цієї самиці. Було вісім штук. Двоє тут кинув, бо була клітка пуста. Хай будуть.
Що таке? Ось. Ось. Ще раз кажу, тримаємо поки одну лінію. Кров між собою не змішуємо, міняємо лише самців. Самців привезли ось цей, це у нас з Києва. Попередній. Трішки ближче хлопці передали. Кров вся різна, це, це його прапрадіда привезли з Венгрії хлопці, і це вже його внук, правнук. Да. Так що, якщо вас цікавить, то ось що є. Я одну лінію лише. Ось це. Це у нас молодий самець. Промаркерований. Тільки його недавно привезли, вже пішов у хід. Такий ще малий невеличкий. Ще дикий, не звик до кліток. Ось інша сторона. Десяте дев'яте народження. Тут три. Так, тут внизу по дві. Це ця молодіж тільки відлучена. Такі кругленькі мордочки. Всі наїдені, животики. Що точно, що родичів тут немає. Тобто, що кролиці, що кролі були привезені зовсім з двох різних місць, які між собою не контактували, ніяк і не могли цього зробити. Ну, не знаю, як не могли, все одно там в Україну завезені кролі. Якось воно все діло там спутувалось, але якщо є родичі, то це дуже-дуже-дуже-дуже далекі.